Як ви думаєте, лінь це є гріх?
Да.
Хто сказав? Да. Хто сказав?
Да.
Ви сказали, да, Ніна Михайлівна? Лінь це гріх, да?
Да.
А звідки ви це взяли? Ну ви кажете, це гріх, це гріх, а де ви це взяли? От ви хоч раз читали Біблію, що лінь це є гріх? Хто мені може сказати, ну хорошо, в Біблії.
В притчах.
Притча, хорошо.
Там много лени говорится.
Да, дуже багато. Там говориться про мурав'їв, що вони не ліниві, про бджолок, а як чекають, пахає, як бджілка. Ось, часто про це говориться. Ви знаєте, що ми часто про це знаємо, чуємо. І наша найбільша проблема, що ми не контролюємо себе. Ми можемо про іншого сказати. А себе і свою лінь ми можемо не контролювати. І знаєте, з чого починається лінь наша? Починається з таких простих речей. От сьогодні я не буду робити це. Відпочину я, полежу я, відпочину, позагораю, Артем. Це дуже в камеру добре чути. І це ми повинні контролювати. Ну часто нам тяжко розуміти, що це лінь, що це є гріх, і що це є неправильно, і що це не треба робити так. Ми часто, лінь починається не з такого великого. Ми не пішли в школу, ми не на роботу не пішли, ми, коротше, забили на все. Не з цього починається. Починається, вона, знаєте, вона як та зерненько маленьке в нас, коли ми тільки народились. Воно в нас в натурі, в нашій натурі або в нашому тілі гріховності є. І ця лінь, вона нам передалася як по наслідству, або як спадщина наша від Адама і Єви. Ви маєте хорошу спадщину. Можете мати хорошу, а можете мати погану. І погана спадщина – це наш гріх, який в нас живе. І лінь також живе в нас. І в притчах можна багато про це зустрічатися. Соломон писав про лінь дуже багато. І можна говорити цілий день про це. Ну і я взяв один вірш, цікавий, взяв один вірш, притчі, 19 розділ, 15 вірш. І Павло зараз зачитає. Він ж Біблію має з собою. А ну давай, Павло, відкривай. Притчі, 19 розділ, 15 вірш. 141 перша сторінка. Нові заповіти або знаходяться в карманчиках, кому треба. Притчі, 19 розділ, 15 вірш. Прочитай, будь ласка, вголос.
Лінивий занурює в глибокий Лінивий занурює в глибокий сон, і дозвільна душа буде терпіти голод.
Громко, громко. Тобто, лінивий він любить боки вилежати свої. Тобто, а ще прочитай, будь ласка, Еклезіаст, там теж є в тебе. Бачиш, яка в тебе Біблія, в тебе все є. 10 розділ. Еклезіаст там далі, тобі Валера підказав вже тільки що.
Який розділ?
Еклезіаст. 10 розділ. 18 вірш.
Є. В вашій Біблії всіх є.
Від великих лінощів, від великих лінощів будівля занепадає, через ледарство рук протікає дім.
Громко, громко, ще раз. Представляєте? Навіть криша може протікати, якщо людина лінива, нічого в хаті не робить. І це приклад такий простий. Про лінь. Нам, знаєте, саме цікаве, коли ми притчах читаємо 19 розділ і 15 вірш, ми читаємо про те, що лінивші занурюють в глибину сону. Ви знаєте, рано встаєш, коли встаєш зранку, хочеться поспати. Куди йти? Що, як йти? Я посплю ще трошки. Не хочеться нічого робити для Бога, не хочеться нічого робити, хочеться ще трохи поспати. І це в нашому тілі є. І якщо ви дозволите собі цього, то ви собі дозволите трошки поспати, а там ще трошки, а на слідуючий день ще більше, а потім ще більше, а потім ще більше, а потім ще більше. І так само в будь-яких справах. Наша лінь проявляється. І це призводить до гріха. Що коли, наприклад, треба йти в церкву, люди не йдуть. Тому що вони сплять. Як фізично, так і духовно. Ви можете навіть проснутися фізично, але духовно можете спати. І як ваше прояв вашого як фізичного спання, це як коли вас питають, де ви будете після смерті, а ви... А Бог його знає. Бога віриш? Вірю. Ну Бог знає, де я буду. Як так може бути? Ти віриш в Бога, але не знаєш, де ти будеш. Ти був на зібранні одне, друге, третє, четверте, п'яте, але ти не чув, бо ти спав. Як діти часто сплять на уроках. Ти прийшов в церкву, але ти спав. Ти прослухав те, що говорилося важливе. Що з лінню треба боротися. Це гріх, який у нас є, і з ним треба боротися. Ви не можете супер бути нелінивим. Тому що ми ліниві від Адама і Єви. У нас є ця лінь. Хто скаже, що він не лінивий, підніміть руку. Хто тут не лінився ні разу? Нема таких? Павло, ти не такий? Ти такий, як всі. Хорошо. Я такий самий. У нас є лінь. У нас є лінь. Знаєте, саме більше, коли проявляється лінь. Ось, я ось навчався в ЦПТО. Степанович, він знає, я там навчався, і студенти, вони все время лінились приходити на сніданок. І вони лінились, знаєте, коли ще приходити? На пари. 10 часов, а він ще спить. Звісно, він спить, тому що він, вибач, лінився лягти вчасно спати, а потім лінується встати на пару. Бо на 8 на пару, а в 7:30 треба піти поснідати. А столова раз і закрилася, ти не поснідав, не голодний, на пару опоздав.
Не виспався.
Да, а потім ходить майстер, ходить, стукає в двері.
В 10 часов будить тебе. Тому що ти що робив? Мало що ти з дружками там в телефоні залипав, в ігри грав, або на комп'ютері, до дівчат там бігав. Ну, типа, я там їм проповідував, або ще щось там робив. Отаке буває. Або з друзями по телефону теревенив, або в телевізорі сидів, або відосики дивився, тіктоки знімав, або ще щось робив. Замість того, щоб порядок був в житті. І знаєте, що хорошим є прикладом армія? Там чітко все. Встав, пішов, зробив, не зробив. І коли ти приїжджаєш, наприклад, в військову частину, якщо там, наприклад, приїжджаєш там в ВМЗ, або приїжджаєш там, де парк, або ще якась там частина є, і якщо там щось там такого все криво, значить там ліниві солдати, ліниві командири, і все там просто шкереберть іде. Там швидко це все проявляється, дуже швидко. Якщо там поломане, відбите щось, це говорить про те, що немає порядка і немає людей, бо люди ліниві. І так само може бути і в церкві. Брати і сестри можуть в церкві бути ліниві. Вони забили на служіння, в них немає часу Біблію читати, в них немає часу молитися, в них немає часу ні на що. І тому в них, як тут кажеться, що вони ще трошки. Ще трошки, так 10 років проходить, так 20 років проходить, так 15 років. І ще трошки, і потім я перестану грішити. Я потім перестану, я потім налужу все. Ні, все йде вниз, деградація йде. Так як і наше тіло, воно стає лінивим. Стає лінивим. І, ви знаєте, Бог хоче, щоб ми були не ліниві. Ви ж бачили в фітнесі хлопців таких? Качки, мускули. Оце у нас має бути такий прес духовний. У нас має бути фізичні мускули. Но, знаєте, собі ті люди, які качаються, вони собі не можуть дозволити полінитися. Вони встають в 6 ранку, бігають вокруг стадіона. Вони біжуть, желізо качають, п'ють, всякі там всякі штуки п'ють. Отак само ми маємо боротися з гріхом. І знаєте, що саме краще допомагає з лінню? Допомагає? Виходьте на вулицю. І говоріть іншим про Бога. Давайте іншим трактати. Ви знаєте, ви замітите, як ви вже, відійшли від тої лінії. Ти собі не можеш дозволити лінитися, тому що ти йдеш, там йдуть люди з тобою, завтра будуть роздавати трактати. А буває так, що ти дзвониш брату, ти де? Або сестрі, ти де? Ой, я проспав, ой, я був зайнятий, або я там ще щось, в мене щось не вийшло. Ну не можу сказати прямо. Ну знаєте, що на роботі буде, якщо ви запізнитеся і будете лінитися? Вас просто що? Попросять. Скажуть, вибачте, ви уволені. А чому ви уволили вас? Вам можуть не сказати, а можуть сказати. Тому що ви на роботі були ліниві. А може нас Бог уволити?
Може. Якщо ви також ліниві, Бог може вас уволити. Ви не втратите спасіння, ви будете його сином. Но ви не будете роботу робити, яку Бог хотів би, щоб ви робили. В Бога є план глобальний. І ви можете в цьому плані бути, займати якусь справу, якусь робити роботу. Но ви можете її не робити, тому що ви самі від цього відмовилися. Тому що ви лінивий був. Ви поставили лінь свою першу. Ви собі сказали, я трохи посплю, я трохи відпочину, я трошки це, і потім буде все добре. Нічого страшного. І тому ваш духовний стан виглядає так само, як дом розвалений. Як їхати в Малин, там є така зона, третя зона відчуження. І там є доми старі, там люди не живуть. Вони краще виглядають, чим ви духовно виглядаєте. Знаєте чому? Бо в них вони старі, але ще там жити можна. Деякі ж не можна жити, а ви ще гірше виглядаєте. Якщо ви дозволяєте собі ліні багато. Якщо ви дозволяєте собі ліні багато. Ви знаєте, чому бомжи такі страшні?
Лінуються.
Бо вони лінуються вмитися, побритися, постригтися, вони лінуються постиратися, вони лінуються працювати. Отак ви виглядаєте перед Богом. Духовному розумінні, не фізично. Фізично ви хорошо виглядаєте. Ви хорошо пахнете, ви маєте хорошу рубашку, ви маєте хорошу кофту, ви маєте черевики почищені. Це все окей. Но якщо ви собі ліні свої дозволяєте більше, чим потрібно, то отак духовно виглядає у вас. В 15 вірші ми читаємо. Так, 19 вірш. Та ні-ні-ні, я щось не можу знайти. Який це вірш? А, 15, вибачаюсь. Глибокий сон. І знаєте, що саме цікаво? Що після глибокого сону ви будете пробуджені. Ви входите в глибокий сон. Ми читаємо там. Лінива людина, вона занурюється не просто в глибокий сон. І настільки глибоко в сон ви входите, такий сон, хто глибоко спав? От було таке, що так раз і заснув глибоко. Так глибоко заснув на 5 секунд. Було таке у вас? Ну раз хтось розбудив вас. І ти так глибоко хорошо спав, ось я так теж спав глибоко, раз і заснув. І через півчаса прям проснувся, ну, як будто це було 5 секунд.
Вже виспався.
Ввечері просто заснув, я не знаю, чого проснувся, але ти глибоко, глибокий сон війшов. От так само і ви можете війти в духовний глибокий сон на роки. Якщо ви втратите цей взгляд на Бога, на Слово Боже, на Біблію, на те, що Бог каже, що треба робити. І Бог може затьмарити наш навіть розум наш, якщо ми не хочемо йому для нього жити і служити. Бог нікого не заставляє. Каже, не хочеш, будь ласка, все, спи, відпочивай, лежи, все, без проблем, я тебе чіпати не буду.
Я тебе не заставляю, просто все, твої проблеми. А потім, коли біда, ми приходимо до Бога: Бог, поможи, Бог, що робити? А Бог каже: вибач, ти спав. Ти профукав все, ти просто все збив, злив в унітаз. Ти просто посчитав, що це неважливим. І я хочу, знаєте, ми попередній раз я проповідував про не лінь, а проповідував про кінець. Тому що після кінця ліні може або пробудження прийти, або може прийти Бог вас забрати до себе, і у вас теж буде пробудження, і буде кінець вже. Вже нічого не справиш. Ти не долужиш все. Старі люди добре знають, що час він швидко біжить. І лінь, вона може теж красти наш час. Лінь може забрати те саме важливе, що Бог нам дав. Ми можемо такий глибокий сон дійти, що спать довго. І потім проснутися, і буде пізно. І знаєте, що саме цікаво? Що душа, вона все одно, ми сьогодні читаємо далі, потребує голод. Фізично, да, якщо людина не буде працювати, вона буде просто вмре з голоду. Вона вмре з голоду. І так само і ви можете духовно також бути голодними. Якщо ви лінуєтеся. Знаєш, як мені один каже, а що я должен? А ти нічого не должен. А коли мені каже, а що я должен в церкву ходити? Є багато людей, які, наприклад, є членами церкви цієї помісної. Вони не ходять. Вони скажуть, у нас багато проблем. Ви знаєте, що сама проблема, невелика проблема? Бажання немає. Лінь. В першу чергу це. Це скрізь було і буде. Це скрізь буде і буде. Якщо людина дуже сильно хоче, вона просто прилетить сюди, вона знайде можливість, вона себе заставить. Я розумію, що є виключення, коли є проблема, немає ног, рук, людина заболіла, в лікарні лежить, людина десь далеко уїхала. Це є все виключення. Ну, як загальна статистика, вона, наприклад, каже, я 15 років в церкві. Скільки ти раз пропустила служіння? Скільки ти раз пропустив читати Біблію? Скільки ти раз пропустив молитися? Скільки ти раз пропустив те? Скільки ти раз пропустив те? Ти пропустив це все. В церкві хрещення, його нема в церкві. А він не знає про це навіть. Він прийшов в церкву, в церкві нікого немає. А чого? Всі поїхали на хрещення, а він не прийшов, тому що в церкву не ходить. Тому він пропускає саме головне. Церква восхититься, <laughs> він прийде в церкву, його не буде. І насправді такого не буде, це як жарт невеличкий. Хто віруючий, він розуміє, про що я говорю. Таке не буде. <laughs> Він <laughs> нікого немає. Ну, звісно. Це неправда. Ті, хто прийняли Христа, всі восхитяться. Но було би хорошо, так, значить, прийшов, Бог би так з ним пожартував. І знаєте, одна група людей, віруючих, прийшли одного так хлопця проучити. Одного брата в церкві. Він завжди запізнювався, і він завжди, в нього прямо якісь отговорки були. Він часто не приходив в церкву. І знаєте, що вони зробили? Він прийшов в церкву, було зібрання, І він на зібранні там ззаді сидів і заснув. Закимарив, коротше. Вони всі тихенько ушли. Ушли і поставили колонку. І такий гром. Гу! І він злякався. Опа, нікого немає, зібрання, ще дивіться, время ще зібрання, пастиря немає. А вони речі свої поставляли. І ушли. Тихенько. Ну і сидять там десь за здання зайшли, і він ходить, шукає. Думає, що сталося? Стає на коліна, плаче, каже: Бог, ти їх забрав всіх, а мене одного оставив. Як так можна? І мікроколонка каже: не спи на зібранні. Ні, я більше не буду спати, тому що це йому Бог каже. Не буду більше спати. І всі заходять, сміються з нього. І він поняв, після того він не спав на зібранні. Отак ви можете на зібранні спати духовно, коли проповідник проповідує. Не спіть. Бо лінь, вона так легко, тихенько підкрадається до нас. З нею треба боротися. Треба стати на коліна, писати: Бог, поможи мені боротися з лінню. Я впевнений, в кожного є лінь. Нема тут таких ідеальних людей, тільки Ісус був. Треба молитися, поститися треба. Тому що Біблія каже, Павел пише: улюблені браття мої, стійте в проломі за віру і за все. Тому що, знаєте що, ми не ідеальні. У нас дуже багато. В першому Коринфянам ми читаємо про це, що Павел пише до братів, сестер, пише: боріться. Ну, не так, як Шевченко писав. Заставляйте себе. Постіться. І тоді у вас буде сила боротися з лінню. Це не про те, що ви наб'єте свій желудок їжею, буде у вас все класно. Це про духовні речі, які Бог говорить. Тому Бог каже, не піклуйтеся, не думайте, що на цій землі будете їсти, пити, і що вас завтра чекає. Знаєте, пілігримці такі були раніше, жили в таке. Це люди, які подорожували, які говорили іншим про Бога. Це які були не прив'язані до якихось матеріальних речей, до грошей, до смартфонів, до всього. Які могли зібратися і піти кудись. І вони стояли в молитві і проломі, і їх нічого не тримало на цій землі. Вони завтра могли бути в Америці, завтра, післязавтра бути в Європі, а ще післязавтра можуть бути ще якісь в Африці. Тому що їх нічого тут не тримає, їм нічого не потрібно. Вони думають тільки про духовне. Кому розповісти про Бога? Що для Бога зробити? Бог, що ти хочеш з мене зробити? Ось я, пошли мене, я готовий. Так написано в Біблії. І це тільки ви можете зробити.
Це тільки ви можете зробити, якщо ви почнете боротися з вашою лінню. Лінь, вона може привести до великих гріхів, до великих проблем і переживань вашого життя. Лінь може приносити вам стільки проблем, ви навіть не представляєте. Тому, будь ласка, сьогодні, як буде ваш час, ввечері, як будете молитися, напишіть, у мене є лінь така. Є різні види ліні. У мене лінія така. Я не говорю, що ви всі там понаписали свою лінь. Одну якусь напишіть і почніть за це молитися. Питання до вас. 2022 рік. Він був у вас? І ви в ньому лінилися? Якщо ви за щось лінилися і щось не робили, а мали зробити це, то попросіть Бога прощення за це. І в 23-му році, як цей календар, знаєш, тут прикладом є хороший, в 23-му році, щоб ви в 23-му році не лінилися. Реально трудилися більше, ніж колись. Бо може в 23-му році Бог і вже і забере вас в 22-му навіть. І ви не вспієте. Ще є в нас місяць щось для Бога зробити.
Трохи менше.
Трошки менше, Тимур каже. У нас лежить там 5 тисяч календарів, їх треба роздати. Чого ви? Давайте, беріть. Я вчора штук 20 упаковок таких роздав. Дуже легко. Ви теж можете це. По почтам розкидати, людям віддати. Щоб люди почули про Ісуса Христа. Щоб їхнє життя змінилося. Бо ця книга може змінити. Це не просто календар обичний. Тут є вірш з Біблії і благословення є. Закладки. Людина може прийти і прийняти Христа. Бо тут призив є. І ви можете бути соучасником цього. А можете поліни сказати, хай робить он до Павло. Он до Павло робить. Он до він, Слово Боже, мене. Він зробить. А можете дати сусідові. І знаєте що? Все зміниться. Кардинально. Ви знаєте, часто ви можете працювати, щось зробити для когось, ви про це навіть не будете знати, тільки на небі узнаєте. Один чоловік, мені було, звісно, приємно, один чоловік сказав, це завдяки тобі. Я просто дав трактат людині, нічого більше не зробив. А все остальне Бог зробив. І все. І було приємно, радісно бачити, що ця людина прийняла Ісуса Христа. Було радісно, що це щось змінилося в цьому житті. Було радісно, що я поїхав в той самий Херсон і там проповідував. Було радісно, що поїхав колись в Харків і там проповідував. І люди говорили, да, було таке.
От так само можете ви змінити. Боріться з лінню вашою, бо лінь — це така штука, яка не дає вам жити правильно для Бога. В першу чергу, сатана зацікавлений, знаєте в чому? В вашому часі. І вас, знаєте, навіть сковати лінню. Це одна із зброї, яку він робить. Знаєте, як таке, знаєте, вірьовка, яка раз, раз, раз зв'язала, запуталась, поки ти там розпутаєшся, вже і все, немає часу жити. Вже все, опа, і вже Бог прийшов. Це реально. І реально в вашому житті. Боріться з лінню вашу. Вставайте рано, моліться, читайте Біблію. Правило для себе хороше зробіть. Находьте час для Бога, для церкви. Не можете в церкву піти? Моліться, читайте, моліться за братів і сестер, за тих, хто трудиться. Співайте, славте Бога. Ну якщо ви скуті лінню гріха і ви не знаєте, де ви будете після смерті, значить, вам треба прийняти Христа. Бо тільки Бог може позбавити будь-кого гріха. Тільки Бог. Не священник, не церква, не проповідник тут. Тільки Ісус Христос. Тільки Він може вас спасти і дати вам вічне життя. Якщо ви Його приймете в своє серце, якщо ви зрозумієте, що ви є грішник, що Ісус є Бог, який може дати вічне життя і спасти вас. Якщо ви це визнаєте, то Бог, будучи праведний, простить вам всі гріхи і дасть вам вічне життя. Бо тільки Він може спасти. Тому що якщо ви думаєте через свої добрі справи спастись, то Христу не треба було тоді вмирати. Тому Христос і вмер на хресті, щоб спасти вас від вічного вогня. Тому прийміть Його, якщо ви ще не прийняли. Тому що Христос дає таку можливість вам. Він дає можливість вам, поки не пізно, поки ви ще не вмерли. Тому амінь.
Амінь.
Давайте стати.